Зміни до головного кошторису Черкащини у сферах захисту населення, освіти і медицини підтримали під час засідання бюджетної комісії депутати обласної ради. Зокрема, йдеться про спрямування коштів на придбання апарату Ш В Л та інкубатора для новонароджених для обласної дитячої лікарні, а також на монтаж системи медичного газопостачання для апаратів штучної вентиляції легень і операційних консолів для обласної лікарні. Триває робота щодо врегулювання проблеми із заборгованістю по зарплаті працівникам госпіталю. За словами голови обласної ради Анатолія Підгорного, серед змін до бюджету передбачено понад чотири мільйони гривень на продукти, медикаменти та частково на зарплату за два місяці. Погасити основний борг мають коштом спеціального пакета послуг від Ен Ес Зе У. Триває підготовка до опалювального сезону, тож депутати погодили спрямування коштів на ремонт котелень у навчальних закладах. Крім того, підтримали виділення коштів на потреби військовослужбовців та на виплату одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих захисників. Остаточне рішення мають ухвалити на пленарному засіданні сесії обласної ради, повідомляє її прес-служба.